Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі! Сьогодні розповім вам казочку про дівчину і місяць. Була колись дівчина-сирота. Люта мачуха цілісінький день лаяла її, ганяла, передихнути не давала, тільки й чула сирітка: «Ану, біжи туди, ану, зроби оце». І так з раннього ранку до пізнього вечора. Якось послала мачуха бідну сирітку на річку по воду. Прийшла дівчина до річки, набрала повні відра і пішла назад. А сили в неї вже немає. Ступить крок, поставить повні відра на землю і стоїть. Довго-довго додому йшла, а мачуха бігає по юрті, лютує. Де ж вона ділася? Чом так довго не вертається? Нарешті вибігла з юрти, побачила вдалині сироту і ну галасувати і лаятись. А щоб тебе сонце і місяць ухопили та до себе забрали. Ледве гукнула це, з неба справді стали спускатися сонце і місяць. Побачила їх дівчина, страшенно злякалася і схопилася рукою за кущ верболозу. Аж тут коло неї опинилося сонце і місяць. Сонце хотіло було забрати дівчину до себе, але місяць каже йому: «Ти по небу вдень мандруєш, а я вночі. Мені самому так сумно й нудно, віддай дівчину мені». «Твоя правда, — каже сонце, — тут і сперечатися нема чого. Бери дівчину». Зрадів місяць, підхопив дівчину-сироту разом з коромислом, відрами і кущем верболозу і злетів високо-високо. І досі, як глянеш на місяць, побачиш на ньому дівчину з відрами і коромислом, стоїть і тримається рукою за кущ.